Американський бізнесмен, мільярдер Ларі Сільверстейн. Він був готовий купити ці вежі, але він не міг сплатити всі суми зразу. двадцять третього липня дві тисячі першого року, нагадаю, це за півтора місяці до самої трагедії. Ларі бере оренду на ці дві споруди на дев'яносто дев'ять років. Оренду веж близнюків. Він сплатив за цю угоду біля тридцяти мільйонів доларів. Зразу після підключення договору він біжить страхувати ці дві вежі на три з половиною мільярди доларів. Що саме дивне, в контракті були вказані можливі терористичні акти, і вони теж страхувалися компанією. Кожного дня, день в день, Ларі снідає своєю донькою в вежі номер один. До речі, його дочка працювала в одній з веж, але саме одинадцятого вересня в Ларі з'являється дуже дивний запис до лікаря саме на ранок одинадцятого вересня. Отже, він не приходить на сніданок, донька теж не з'являється на сніданок. Серед його проєктів є саме реконструкція Всесвітнього торгового центру. Він був реконструктором.